Це один із найстаріших рушників в цій колекції, кінець 19-го, початок 20-го сторіччя. Це дерево життя, візерунок. Да? Тобто наше коріння і розплітаємося ми всі як родове дерево. Це теж обрядові рушники. Ви бачите на фотографіях, теж наречених прикрашали, прив'язували такими рушниками.
Так, жителька Краматорська Ганна Ощепкова розповідає про колекцію старожитностей, яку в квітні 2022 року вивезла з Донецької області товарним вагоном, коли релокувала свій бізнес.
Такий яскравий, тонесенький, дуже берегли свою культуру. Там ось на від
Розповідає, що колекція налічує більше сотні рушників, 7 повних строїв, більше 30 хатніх ікон, підозри, сорочки, весільні воскові вінки, прикраси й предмети побуту.
молодої дівчини заможної сім'ї. Розтягли цю культуру.
Сьогодні ці речі експонують у музейно-виставковому центрі в Калуші.
Почалося повномасштабне вторгнення, колекцію зняли, спочатку сховали в бібліотеці, а потім ми її забрали, переховували в себе вдома, і коли виїжджали, ну, звісно, ми її забирали, бо, ну, ви ж розумієте, да, що коли, не дай Бог, щось трапляється, там окупація чи ще щось, то перше, що вони нищать, це осередки української культури. Це просто необхідно було зберегти, щоб зрозуміти, щоб люди бачили, щоб розуміли, що Донеччина – це така ж частинка України, як і всі інші регіони, що вона має таку ж саму, я не знаю, там, тисячолітню історію, як і Західна Україна.
Колекцію збирала вчителька української мови і літератури ліцею номер 11 Краматорська Оксана Просилкова. Вона виїхала з донькою в Польщу в березні 2022 року.
Левецький рушник, такий, як у нас зліва.
Жінка розповіла Суспільному, що традиційна культура Донецької області є недослідженою, тому 2 роки тому вона почала їздити в експедиції, записувала автентичні співи і публікувала записи пісень у соцмережах.
Рубашка – це пані Оксани прабабусі. Гляньте, гляньте, всі, да?
А згодом, каже, створила фейсбук-спільноту «Автентична Донеччина», яка зараз налічує більше 3000 учасників.
Ну, видно, що рубашка
Частину речей для колекції зібрала завдяки соцмережам, говорить Оксана Просилкова.
Давала якісь оголошення, в кого якісь є речі традиційні, так, то принесіть для експозиції. Ми створили експозицію, це виставка народних строїв території переважно лівобережної України, от, і яка дотична якраз до нашої Слобожанщини, там, по-моєму, 7 чи 8 строїв повних комплектів зібрали, колекцію рушників, підзорів. І що особливо мені, ну, приємно було це, і я це люблю, це народне малярство і хатні ікони.
Зі слів Оксани Просилкової, назва колекції «Етнофундація Рід» підкреслює її українське коріння. З початком війни, каже, колекцію безкоштовно передала Краматорській громаді.
панську вишивку, та, і ми з нею тут ходили.
Галина Турчик, зберігачка фондів музейно-виставкового центру у Калуші, розповідає, завдяки цій виставці почала цікавитись історією Слобожанщини, а ще,
21-му році громадської організації.
Ну, такої вишивки.
каже, отримала можливість відчути регіон, куди виселили родину її матері, яка була лемкинею.
Ми на цій виставці бачимо рушники, от цей хоча б червоний. Ну, це справжня українська, ото, що було до брукарівської вишивки.
От, і ми бачимо, наскільки вона гарна, і як воно навіть на сьогоднішній день по-сучасному виглядає.
Зі слів Ганни Ощепкової, відвідати виставку можна безкоштовно.
Багатша річ. Ну, це збірний кінець 19-го, початок 20-го вишивка на автомобіль.
Однак музей збирає пожертви для громадської організації «Краматорські чарівниці». Вона планує передати їх одному з розвідувальних підрозділів на автомобіль.
Може, ви не на скриньку, а на розвивали в бізнесі. У нас є компанії, які нас підтримують, такі от у нас.
Станом на 31 липня зібрали понад 2000 гривень, розповіла Ганна Ощепкова. Зробила пожертву і відвідувачка виставки Леся Піцик. На виставці, каже жінка, найбільше її зацікавили різні техніки вишивки та ікони.
Ой, тоді так.
Мені цікаво, що в них образи є і намальовані, і образи фотографовані, і обов'язково там є квіти. Усередині якась така специфіка була тоді, і наскільки я зважила і на весільні віночки, що обов'язково це є обереги такі, які вони розміщують в образі.
Виставка ілюстрована копіями старих фотографій, на яких видно, як ці речі використовувалися в побуті та обрядах, розповіла Ганна Ощепкова.
Це просто ніщо як елемент. Майстриня приїхали, та там живуть, сюди зараз приїхали. Ікона, і в неї вставлений прям цілий восковий вінок.
З її слів, експонуватиметься колекція старожитностей Слобожанщини до 24 серпня у музейно-виставковому центрі у Калуші. Наталія Весоловська, Роман Кочержук, Суспільне новини, Івано-Франківська область.